Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з одеським, ну, лідер він чи не лідер, з Івановим, власне.
Ні, він не лідер. Це людина, яка шахрай, і це людина, яка вела в оману усіх.
Він не лідер.
Вона скористалась довірою як мене, так Бондаренка та інших людей, проникла в правий сектор для використання правого сектора в своїх інтересах. І зараз ми це знали і сказали хлопцям: хлопці, треба люструвати. Якщо в нас є герої, ми кажемо про це. Якщо є поганці, ми теж кажемо.
А що ви думаєте з приводу того, що
Мейнстрім. Баки були спочатку такими, знаєте, дзвониками, а зараз це вже лунають такі потужні дзвони, які намагаються донести владі, що щось треба робити. Треба повертати право та закон суспільству. Якщо цього не буде зроблено, ми будемо на межі хаосу, як і зараз знаходимося.
ну, якщо дати комплексну оцінку сміттєбакам і тому, що зараз політиків, неважливо, одіозних, неодіозних, запихають у сміттєбаки, по-вашому, це,
Я вважаю так, що люстрація повинна бути для тих, кого це касається.
ну, лінчування і вуличний суд допустимо?
Це не розумієте. Якщо людина не вірить в те, що закон та право існують, якщо вони не вірять, що суди приймають законні рішення, якщо вони знають, що люди можуть дати хабаря і уйти від відповідальності, вони приймають закон, вони тримають закон в своїх руках. І вони тоді, от такий спосіб намагаються влади донести, що влада здійснить законні дії. Якщо влада нічого не робить, народ починає робити. І ви це бачите зараз.